Скажіть, будь ласка, чи всім відомо, що таке картка послуги адміністративної? Чи треба говорити?
Я думаю, що...
Не треба говорити. В 9-му місяці було звернення до Київради. Бюджетообразуюча послуга. Передача в оренду земельної ділянки, немає картки послуги. В описах ЦНАП пише 30 днів по законі. Да, значить, 6 місяців Київська міська рада разом з виконавчим органом зі 100-мільярдним бюджетом готує карточку послуги на А4. Вона об'ємом А4. Там просто інформація, підстави.
Це на кожну.
Одна послуга, от є вид послуги, передача в оренду земельної ділянки. В місті Києві, ну, на кожну послугу в державі Україна робиться карточка відповідна, де людина дивиться суб'єкт надання послуги, перелік документів необхідних.
Де робиться карта послуг, да?
Цікава інформація ж це, правильно? Які вам документи необхідні? Тому що ми не знаємо, які нам документи необхідні.
Ну, Женя, я не знаю, тебе слухати чи
Платність або безоплатність, строк надання послуги і так далі.
Мовчіть, будь ласка.
Дивіться, 6 місяців, як я звернувся до Київської міської ради, особисто я, як фізична особа, звернувся, відповідь до Нового року підготуємо проміжна. Сьогодні березень, немає відповіді і не буде. Знову ж таки, моя думка, що немає жодної відповідальності. Перед це все місцеве самоврядування, це зона відповідальності міського голови. Якщо міський голова веде таку політику, окей, ми можемо тільки спостерігати і звертатися. Тому прошу підтримати, звернутися до начальника Київської міської військової адміністрації. Я хочу проголосити, що я прошу. Звернутися до начальника Київської міської військової адміністрації Ткаченка Тимура з метою його звернення до Київського міського голови Кличка Віталія Володимировича щодо здійснення ним контролю за процесом розроблення інформаційної та технологічної картки адміністративної послуги передачі в оренду земельної ділянки.
Щось таке мудре.
Ні, я зрозумів.
Одному голові, щоб голова той другому голові.
Розкажу чому. Тому що начальник Київської міської військової адміністрації, відповідно до закону про особливий період воєнного стану, забезпечує на відповідній території дотримання Конституції та законів України.
Дурдом.
Оскільки над міським головою, по суті, є виключно на території міста Києва лише начальник міської військової адміністрації, який може, да, згідно спеціального закону, вимагати у особи, яка до повноважень якої відноситься належна організація роботи виконавчого органу Київради, а це міський голова, тому така конструкція, вибачайте.
Ну, якщо воно робоче, давайте попробуємо. Хоча для мене це теж
Давайте спробуємо, я не бачу проблеми. Тобто основне наше завдання не хто до кого звертається, яким чином. Наше основне завдання, я так розумію, щоб запрацювала процедура надання адміністративної послуги. Так, Дмитре?
Да, щоб вона була відкрита і прозора. Тому є пропозиція, звернення в нас в електронному вигляді є, Дмитро його направить нам. Ну, у нас з огляду на вище ми просимо звернутися до начальника Київської міської, Дмитро просить, щоб ми звертаємося до начальника військової адміністрації з метою забезпечення дотримання Конституції України про звернення громадян, про адміністративні послуги та надання доручення Київському міському голові здійснити належну організацію роботи виконавчого органу з метою належного розгляду звернення та розроблення інформації про технологічні та технологічної картки адміністративної послуги, передачі в оренду земельної ділянки. Я так розумію, що воно має відношення на сьогоднішній день, в тому числі до тих корупційних скандалів. Це буде говорити, якщо буде розроблена, так розумію, відповідна технологічна картка, це дасть і збереже нас, чи прибереже, чи від тих корупційних ризиків, які можуть унеможливити. Так, саме так, Анатолій Миколайович підтримує. От, і це, в першу чергу, дотримання законодавства і процедури. Да. Я зрозумів. Шановні колеги, хто за те, щоб підтримати пропозицію звернення Дмитра Калька, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Шановні друзі, конструктивніше підійти по проблематикам, які виникають на сьогодні по департаменту, от, стратегічно, да. Тому почув.
Я вам дуже дякую, дуже дякую.
Да. Дмитро Калько, будь ласка.
Значить, я хочу в контексті цього виступу сказати наступне. Громадська рада не має, ну, скажімо так, це ненормально, коли до нас звертаються люди, які не можуть отримати адміністративну послугу. Це просто, ну, це діагноз, і в першу чергу діагноз місцевому самоврядуванню, і в першу чергу діагноз, ну, міському голові. На щастя чи на жаль, я не знаю. Чому? Тому що кожен департамент підпорядкований безпосередньо міському голові. Колись мене це дивувало, тепер мене це не дивує, тепер я все зрозумів. Кожен департамент, скажімо так, по моїй інформації, кількість відмов зі 100% відмов по адмінпослугах департаменту містобудування близько 85. Доповідаю тим тут присутнім, щоб це засідання було корисне і в особистому житті для кожного, що під час надання адміністративної послуги жоден орган не може вам написати відмову, не запросивши вас, не пояснивши вам, не вислухавши вас. Ви, може, в якійсь казці про це чули, але згідно закону про адміністративну процедуру з 12 грудня, з 15 грудня 2024 року цей закон взагалі та імплементований в закон про регулювання містобудівної діяльності і так далі. На сьогоднішній день, враховуючи KPI, так званий показник ефективності, який встановлений, мав би бути встановленим міським головою, бо держава – це послуга, Як такий щодо максимальної кількості наданих послуг і мінімальної кількості відмов у наданні цих послуг. І від цього мала би розраховуватися премія керівників. Логічно? На жаль, враховуючи ті записи НАБУ, які ми почули, і їх зміст, на кшталт «а вы можете вообще ничего не делать». А секретар відповідає, ми, в принципі, можемо делать все, що угодно. Так от, делать все, що угодно, дозволяє міський голова, тому що він головний HR, він ініціює, йому підпорядковані департаменти, він ініціює звільнення, призначення, він перевіряє зараз департамент земельних ресурсів розпоряджень, все це робить він. І це велика проблема в місті Києві, до речі, для нас в тому числі. Знаєте чому? Тому що начальник військової адміністрації на сьогоднішній день не може впливати реально, кажу це як юрист, на призначених міським головою у виконавчий орган, яким є, по суті, зараз військова адміністрація, не може нічого з ними зробити. Розумієте, в чому проблема? Проблема системна. Це проблема системна. Системна помилка, яку має виправляти по своїй вертикалі орган, керівник, головна посадова особа органу місцевого самоврядування. Саме на ньому, на міському голові, закінчується ця вертикаль. Дякую.
Так, Дмитрий, дякую.
Одну секунду. Шановні колеги, попрошу не перетворювати, ну, в популістичну балаган наше засідання. Ми не голосуємо не за відведення земельних ділянок, не за відміну орендних договорів. Ну, нема у нас таких повноважень. Ми не підтримуємо тут відвод землі. Тут нема таких повноважень. Що ви кричите? Ця схема працює настільки давно і такий моноліт цих справ, що ми не можемо по кожному пункту вшивати красною ниткою тут питання туалетної схеми і скандал устраивать. Зрозумійте, ми всі, ну, обурені цим питанням. Діма тут кричав кожне засідання про корупцію Оленіча, Терентьєва, він там з ними воював, а вам тут зразу, от як воно скандалом стало, так і кричим. Що ви Діму Калька не підтримували? Він у нас тут, Діма Калько, дорівнює земля. Дивіться, тут послухайте, я вам доповім наодинці, чим я займаюся. Послухайте, послухайте, я вам поясню.
Півтона тише, будь ласка, тут люди.
І вам поясню, друже, мені за мою громадську позицію спалили дві машини. Яку? Я тобі поясню, яку. Ти чо тут клоунаду устраювати пояснив? Ти чо тут прорвався в КМДА і будеш тут всім тикати і пояснювати, що тут хтось з тобою не так спілкується? Вийди звідси, вийди звідси.
Я Забрадський Артем Віталійович, голова комітету, а ти порушуєш порядок.
Так. Так. Яким чином?
Вийди звідси, будь ласка. Вийди звідси. Ти не по регламенту тут піднімаєш питання. Я тобі доступно пояснив.
Та потому що ви ББББ, а нічого не робите для киян. Ось чому проблема.
Та вийди звідси.
Ви нічого не робите.
Та вийди звідси.
Ноль. Ноль.
Ти ідіот.
Ноль.
Шановні друзі,
Ти просто ідіот, розумієш?
Артем!
Ми тут не зібрались робити для тебе чи не робити.
Артем!
Ну, знайомся з тим, де ти
То ти схеми показати КМДА, що ви
Артем!
знаходишся.
туди робите?
Да я не співробітник КМДА, ти зрозумій це. Ти як шизофренік, ти не зрозумів, куди ти потрапив.
Розберись в цьому.
Це засідання громадської ради. Ми не депутати, ми не чиновники.
Ми на прошлому засіданні 20 січня по 20.
Ти мене зрозумів, пан Василь? Ти мене зрозумів? Дивись, а мою громадську позицію мені спалили особисто два автомобіля.
Так.
На мене було здійснено в цьому році два замахи збройних. Я тобі пояснив, ну, закономірність от цих всіх моментів, де моя громадська позиція. Ну, я запобіг діяльності 60 точок збуту метадону. Ми запобігли незаконній евакуації. Це особисто за себе я тобі кажу, за мою комітет і за мій цей.
Я вибачаюсь. Я вибачаюсь.
Я питаю, чого ти посмів мою всю роботу?
Питання можна?
Послухайте секунду. Послухайте мене секунду.
Послухай уважно, і я слухаю.
Шановні, не заважайте, будь ласка, працювати громадській раді.
А ви тикаєте. Того, що у вас вік? Чи що?
Це одне.
Чи у вас форма зелена?
Це одне.
Що трапилось?
Ні.
Чого ви прийшли сюди і зневажаєте діяльність такої кількості?
Ти не пойму. Я хочу, щоб ти зрозумів, іменно ти.
Що ти? Хто ви? Представтесь, будь ласка. Давайте я вам встану, щоб вам не було зручно. Хто ви? Що ви зриваєте?
Я громадянин України.
Літонович Олексій Іванович, 12 років ФСБ дала йому тюрми, 3 роки полону, 2 клінічні смерті.
Ви хто? Що далі? Що далі?
Тебе
3
Що далі?
раніше
клінічні
Що
автомобілі
смерті.
далі?
спалили, мене життя спалили.
Дивись,
Шановні друзі, якщо в
Мені
дивись, тут не
нас
пофіг.
обговорюються.
зараз не припиняється дискусія, я закрию засідання і ми
Тут не обговорюються ці питання. Це
В чому
перейдемо
громадська рада.
проблема, що ви не обговорюєте?
просто в інший формат.
Ви вибираєте.
Та ми регламенту дотримуємося,
Ви
Артем!
порядку денному.
сьогодні по черзі давали
Просто вийди звідси.
Артем!
питання, а ви їх не долучаєте.
Артем!
Просто
Артем!
Ось в чому проблема.
вийди звідси.
Артем!
У вас вибори.
Артем! Я, будь ласка, давай так, всі наші запрошені, будь ласка, сядьте на своє місце. Артем, давай так.
Та ну це що, будуть тут клоуни приходити, зривати засідання, ну це неможливо.
Я ще раз. Шановні друзі, велике прохання.